За підтримки та сприяння Волинської обласної військової адміністрації діткам, які наразі перебувають у соціальному центрі підтримки «Відкриті двері», влаштували поїздку до розважального комплексу «Промінь» на перегляд мультфільму «Думки на виворіт».
Хочемо дуже подякувати нашій обласній військовій адміністрації за сприяння, особливо сьогодні за виділення автобусу, за транспорт, щоб завести діток і привезти назад. Дуже дякуємо, вони завжди відкриті нам допомагати, завжди задіяні у всіх заходах.
Соціальний центр підтримки «Відкриті двері» може розмістити у себе шістдесят дітей. Наразі у центрі проводять літні табори, але з вересня він запрацює на постійній основі.
Засновником цього всього є громадянин Ірландії Тимофій Слоан Джеймс, який приїхав в Україну ще в дві тисячі другому році і в дві тисячі сімнадцятому році придбав цей будинок. І ось, зробивши деякі реноваційні роботи, разом з благодійним фондом «Відкриті двері» організував тут на даний момент декілька реабілітаційних таборів. Дуже багато діток зі всієї України, які деякі з були вивезені з зони бойових дій, і вони тут відпочивають, працюють з ними т'ютери, працюють психологи, ну, набираються сил.
Нині у центрі перебуває на відпочинку та реабілітації п'ятдесят дві дитини різного віку та з різних куточків України. Переважно це діти, які втратили когось із батьків, які пережили окупацію або ж були евакуйовані з прифронтових територій.
Наразі ми сьогодні для дітей влаштовуємо такі різні програми розважальні. Хочеться, щоб діти трошки переключились від тої такої нашої теперішньої буденності. І зараз у нас запланований поїзд в кіно. Хочемо звозити дітей на мультик, щоб вони трішки переключили, щоб вони розважились трошки, змінили обстановку.
До соціального центру підтримки дітей «Відкриті двері» Варя приїхала з Харкова, який активно бомблять окупанти.
Все. В басейні в, е, гуляли, е, генчики получали. Да. Да, це такі фальшиві гроші, які за, в ярмарку можна в них цей купити за я, в ярмарку в кінці лагеря.
Мені все подобається. Ми займаємося, ми тут плаваємо в лагері. Ми плаваємо, малюємо, спортом займаємося, ігри всякі проводимо. До нас персонажі приходять.
Діти кажуть, за шість днів вже встигли побувати у багатьох місцях, і їм тут дуже подобається, а головне – спокійно.